Краєзнавчий музей у Ямполі 11 років досліджує регіональний одяг на півночі Сумщини. Свої напрацювання постійно презентують для широкого загалу. Цього разу в музеї вирішили показати у традиційному народному вбранні місцевих жінок.
Фотосесії, в яких брали участь жительки Ямполя. Жительки і ті, які працюють у Ямпільській громаді. 9 учасниць поки що. Зазняли ми два цикли – зимовий і весняний, ну і, звичайно, вже є ціла історія.
Директорка музею розповідає, що їх творчим планам ледь не завадила війна. Більшу частину знімків зробили вже після того, як з Сумщини вигнали російських окупантів. Проте на виставці є кілька довоєнних фотографій і знімок, що був зроблений у день вторгнення.
Дві фотосесії ми провели до війни, до 24-го. І ви знаєте, на фотографіях це помітно. У нас і жінки, і дівчата посміхаються. 24 лютого була призначена фотосесія. Галина Залеська модель, жителька Ямполя, і ми проводили цю фотосесію. Вона нас спасла, тому що стрес, який ми отримали всі 24 лютого, не розуміючи, що таке з нами відбувається, чого відбувається, що у нас життя вже зміниться з цього дня. Але оця фотосесія нас, чесно кажучи, спасла, трішечки заспокоїла.
Жіноче вбрання, хустки та сорочки для фотосесії було підібране максимально автентичне, що дозволило якнайкраще передати дух часу, розповідає учасниця проєкту Альона Петракова.
Долучитись до народних традицій, показати цю красу людям – це, ну, мабуть, те, що зараз ми можемо робити і повинні робити. Тому це гарні емоції, це гарний досвід.
В проєкті взяли участь жінки різного віку. Дівочі образи представили учениці Ямпільської школи номер 2.
Дівчатам дуже сподобалося. І перебуваючи сьогодні на цьому заході, розумієш, що все-таки музей – це пам'ять, це світлиця пам'яті, яка дає змогу нам доторкнутися до минулого.
Фотовиставку підготували в рамках етнографічного проєкту Ямпільського краєзнавчого музею «Ямпільщина. Жива традиція».
Но потом, может быть, я откажусь.